Так, сьогодні забрали ще дві машинки з нової партії, е, яка прибула. Це у нас Тігуан дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра дизель. Е, Одна фарбована деталь, сто шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Е, Машинки вже розмитнені, з сертифікатами. Потрібно ще буде трошки підготовити хімчистку, поліровку, м'ятінки покатати. І ось Сантафе дві тисячі шістнадцятий рік, теж два літра дизель, автомат, кожа. Е, Одна деталь також фарбована. Рідного пробігу на цій машині сто сорок п'ять тисяч. Тігуан орієнтовна вартість буде в районі сімнадцяти з половиною тисяч. Сантафе орієнтовно, я думаю, десь в районі двадцяти тисяч буде. Кого зацікавило, звертайтесь. Також є в наявності багато інших автомобілів, пригнаних з Південної Кореї. Також можемо пригнати вам під замовлення.